Чи знаєте ви, хто такий Дмитро Яворницький? Це український історик, знавець козацтва та патріот української справи. Зараз ми вам розповімо декілька цікавих фактів саме про нього. І перше, у нього була феноменальна пам'ять. Він міг годинами розповідати друзям факти про козаків. Ба навіть більше, у нього була міцна дружба із Іллею Рєпіним. Це художник, який намалював знамениту картину «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», у якому роль писара зіграв саме Дмитро Яворницький. Також Дмитро Яворницький подорожував світом. Він об'їхав майже всю Україну, побував в Таджикистані, Узбекистані, де збирав історичні факти саме про добу козацтва. І найголовніше, Дмитро Яворницький є чи не найбільшим дослідником історії козацтва. Його фундаментальна праця «Історія запорозьких козаків» досі вважається найбільш ґрунтовною, і саме на ню рівняються більшість дослідників козацтва, у якій він повністю майже все розкрив про козаків. Також Дмитро Яворницький до кінця життя продовжував досліджувати козацтво і залишається одним із найкращих істориків України.